Людей багато, ресурсів мало. Що робити? Для того, аби забезпечити поточні обсяги споживання, людству вже потрібна планета в одну цілу сім десятих разів більша від Землі. У дві тисячі п'ятдесятому році населення нашої з вами планети може зрости до дев'яти цілих шести десятих мільярдів і потребуватиме ресурсів майже трьох таких планет, як наша. Уповільнити такий темп споживання ресурсів може циркулярна модель економіки. Але що це? Циркулярна економіка сприяє якомога довшому використанню товарів і отриманню максимальної цінності. Після цього матеріали, з яких зроблені товари, піддаються регенеруванню та відновленню. У Є С повторне використання матеріалів могло б принести економію у розмірі шестисот мільярдів євро щорічно. Натомість зараз ми використовуємо лінійну модель економіки, яка не турбується про відходи і про кількість ресурсу. Циркулярна ж модель економіки передбачає повторне використання ресурсів шляхом ремонту, переробки або відновлення. Та як держава може вплинути на це? Одним із потенційних засобів досягнення цілей циркулярної економіки виступають публічні закупівлі. Чому? Тому що публічні закупівлі складають значну частину В В П країни. Наприклад, в Україні цей показник добігає тринадцяти відсотків. Державні замовники є одними з найбільших споживачів на ринку і завдяки використанню своєї закупівельної сили мають змогу обирати товари, які сприятимуть реалізації цілей циркулярної економіки, а отже і сталому споживанню та захисту навколишнього середовища. Вони можуть стимулювати критичну масу попиту на більш зелені товари, яким в іншому випадку було б важко потрапити на ринок.